Особенно нравится в режиме охоты, когда в тебе на борту 4 заряда, і ти вже розумієш, що тобі нужно именно чітко кинути так, щоб снаряд ліг прямо під ноги. Працювали на Курському напрямку, так піхота проривалася. Черговий каже, треба поганяти піхоту. Я такий, о, хорошо, сейчас цепляємо максимально більше БК. Ну, легкое, ну, эффективное. <laughs> Летю, кажу, говорю, я його бачу. А він мені говорить, каже, в ответ, говорить, так убей його. <laughs> Говорю, понял. Подлітаю от раз под ноги йому. Упав і лежить. Думаю, ну все, наверное. Раз встає, побіжав дальше. Думаю, говорю, ти що, мало? Я йому ще один под ноги. І він встав, обтрусився, побіг далі. Говорю, кажу, ну ти, говорю, серйозний. Говорю, хочеш, говорю, наверное, щось посерйозніше. Так я йому кинув, короче, ФАБ 8,5 кг. Чувак не встав, не побіг далі. Там голова побігла далі, і все. <laughs> Ног не було. <laughs> Десь потерялись. Буває, один екіпаж працює чисто на ураження, а другий екіпаж по доставкам. Якщо доставок багато, то на два екіпажі розділяється. Тобто, в основному доставка провізії. Сейчас у мене, получается, в екіпажі от є новенькі, то есть в основному вони зараз літають, там доставка провізії, кое-які там ураження. І коли треба поохотитися за піхотою, то вже сідаю я. То есть мені вже інтересно. Тоже відбирали, типа, хто там зацікавлений, типа, дронами, всім тим. Такий думаю, блін, а чого ні? Думаю, работав на германському оборудовании разном. Я працював на Роганському м'ясокомбінаті, формовщик колбасных изделий. Тепер тут делаю колбасу з підарів. Анвару спрашиваю, типа, ким працював і, типа, що можеш, цікаво, говорю, кажу, на дронах, говорю, кажу, інтересно було б поработать. Ну, вообще хотів мене відправити на мавіки. Ну, я такий, говорю, кажу, та я літав на якомусь такому інтересному, блін, там 4 луча, говорю, все той. Він говорить, ну окей, говорить, значить, поїдеш на кажани. А я такий думаю, що це таке кажани? <laughs> Ну, кажан, в нього грузоподъём більше. От. Він более сильнее, на нього можна поцепити до 16 килограмм спокійно він і це потягне. А от на вампіра, когда цепляешь, допустим, 16 килограмм, йому вже тяжело і расход баток більше йде. То есть він може не дотягнути. То есть, соответственно, підбирається БК таке, щоб дотягнути, допустим, на ті ж самі 10 кілометрів, щоб ти прилетиш туди, відпрацюєш і повернеш борт. А не так, що в одну сторону полетіли, все, давайте нам новий. Там такого не буде на позиції. Плюс і в тому, що він може летіти сам. Тобто ти його піднімаєш, задаєш йому програму польоту, він летить туди, Зависає над точкою, ти відпрацював і повертаєш його назад. То же саме, він вертається сам. Пілот тільки участвує в посадці, взльоті і контролювання спутників та этот, управління. Все. А на вампірі ти, коли літаєш, ти літаєш сам. То есть, як то же саме FPV, ти все время за пультом, ти все время стіками управляєш. На вампірі йде у нас два планшета для того, щоб транслювати картинку з пульта, і этот, по Кропиві отображається борт. А в Кажан нет. Кажан в нього там чуть-чуть по-другому. Його треба вручну вести, якщо вдруг якась там проблема со спутником или ще щось. Я замітив, от у нас на позиції працює дуже багато дронів. Чисто дроном закидують усі этот, позиції противника. Нас було, ну, сколько там, 7 дронов. Це так от, ни о чем. А сейчас есть постачання дронів, в основному, ну, я так поняв, що на дронах зараз і держиться. Дроном прилетів, скинув похавать, дроном прилетів, то же саме скинув БК комусь. То же саме полетів, відпрацював по позиції противника. Була от ситуація, нам скинули координати, сказали, що там танк розбувся, цілий, сказали знайти і знищити. Переміщаємося в праву сторону, дивимося, стоїть. Майже цілий. Ну, ми туди перший снаряд для перевірки, чи гусениці на місці. Вроде гусениці збили, там все нормально. І туди ще два снаряда, і від нього нічого не осталось. Тобто розкрили коробочку. Була знищена.